Друзі, як вам такий халатик для дому? Я вважаю, він бомбезний. Його можна придбати у нас не за всі гроші світу. Купуєш цілий бокс, отримуєш велике наповнення. По наповненню в нас є класнючі купальнички, ви просто гляньте на них. Різноманітні. Також можуть бути різна білизна, спортивні, базові, мережеві класнючі. Є купальнички на різні розміри, на різний асортимент. Ну і не будемо забувати про чоловічий асортимент, він також присутній. І є класнючі бокси на подарунок. Ось такого плану. Зараз продемонструємо другий бокс. Другий лот класнючий, нічим не гірший. Дивіться, тут у нас доволі багато Victoria's Secret, хочу сказати. І зразу анонс. Гляньте на ці чоловічі плавальні шорти. Е, спортивні міксики також попадаються. Знову ж таки, купальники великих розмірів. Ви гляньте на ці корсетні боді просто. Маленький бра також у нас є. Ось такого плану купальнички. Знову ж таки, Victoria's Secret, про яку я вам розказувала, і навіть піжамочка є. Тому не зволікайте, обов'язково, обов'язково замовляйте лот бомбезний, класнючий. Нагадаю, халатик також звідти.